Усім привіт.
Ми купили новий бустер для Анюти. Так, Анютка?
Угу.
Вдома ми можемо як його використати, поки він не відкритий?
Розпакувати.
А перед цим можна як гірку.
Да.
А ну. Ту-ду! Ну що, будемо відкривати?
Да.
Так, що у нас там? Бо старий наш бустер трошки розламався.
Да.
Пінопласт в ньому. А цей ще й в чохлі повністю закритому.
Да.
Знизу закритий.
Так, тут. Ще тут є смайликами ось таке.
Угу. Інструкція там дрібним-дрібним шрифтом написано, як користуватися ним, так?
Да.
І що це для діток від 15 до 35 кг.
Такі бустер. Тут нічого немає.
Так, можна щось намалювати.
Угу.
А ну сядь, чи цей зручний, той був тобі зручний червоний?
Тут написано дуже древньо. Ну. О, це ще зручніше. Да, і тут ще такі.
Так, ну, бо це новенький.
Тут наліпочки є. Тут.
Наліпочки чи ручки?
Наліпочки.
Так, це напевно, щоб склеїти пару штук докупи.
Да, да, якщо два бустера, якщо з двох боків два бустери, то можна зліпити. Або тако триматися, щоб носом не тукнутися.
Так. <laughs>
<laughs>
А ну переверни, що там знизу. Побачимо. Так, чохол повністю.
Нічого.
А ну відкрий тоді замочка трошки, подивимося, який там пінопласт у нас.
Не відкривається більше. О, все. Ось такий.
Так.
Ось пінопласт. Там навіть щось наліплено.
Так, і тканина трошки з поролончиком.
Я хочу зняти ту наліпку. А така наліпочка. З пінопластом кульку.
Так.
Закидаємо сюди. Піп.
Все, закриваємо. І будемо в машині користуватися, так, донечко?
Наліпочка. Так. А наліпку я наліплю ось сюди.
Все, кажи всім до побачення.
До побачення.
До скорих зустрічей.
До скорих зустрічей.
Все, па-па.
Па-па.